Вечір, дощ. Не хочу, аби на твоїх окулярах з'являлися сльози. Тільки дощ, тільки дощ, як сьогодні, чистий дощ. За ним нічого не сховаєш. Ти відкрита книжка, яку я читаю по складах. Сенс з'явиться потім, може, через 9 місяців. Ти смієшся і сумно гладиш мене по голові, як мама, як дочка. Я навмисне не взяв сьогодні парасольку.
Паркова скульптура. Гуляв парком з поетом Горішною. Буцав листя дубове торішнє. Зупинились біля скульптури Тараса Пастушка. Фарбою червоною обляпані голова і його душа. Хтось каже, не на площі ж театральній, Бог із ним. І не витівки це яйцеголового з Києва бузини. А нам жаль було хлопчика-пастушка. У нього тоді непорочною була душа.
Перерваний сон. Прийде час, ти поїдеш в Флориду, я ж нікуди, мабуть, не поїду. Твій сад поламають вітри і бурі, квіти схиляться в тихій зажурі. Війна прийде і у твій дім, жити не захоче ніхто у нім. Лиш кішка ходитиме двором без шерсті, який сором. Перелізу через браму, неначе звір. Я тебе любив, повір, повір.
Предмети твоєї присутності для мишки чорний килимок, червоне серце, пластикове брелок, пахощі твого тіла зі сходу, я п'ю його, п'ю тебе, як воду. Твої книжки увійшли в мою кров, вони увійшли в моє серце і в любов. І нехай у вікно твоє темне світить сонце зелене, а лілеї, айстри, всі твої квіти, слухняні діти, предмети твоєї сутності.
Не пізно. Ще не пізно прокинутись рано в обіймах коханих рук, в переплетінні ніг, за вікном хай іде сніг, чи абрикос квітнучих гук. Обів'юся, хмелем навколо стану. Я піднявся з чорних глибин до небес, як Христос. Я знову у любові воскрес, я не можу без тебе, я не можу без.
Я йду старими слідами, вздовж рік і озер, горами в квіту, садами, як вчора, так і тепер. А завтра, що буде завтра? Те ж озеро і ріка, гір і долин, та ж карта, і кохання, що не зника.
Цей рік новий, цей новий рік, можливо, долю передрік, твою й мою, мою й твою, чи склянку в чашу переллю. Лишила ковдра форму тіла, де ти вставала, де сиділа.
Не зумів. Писати дозволяє тюрма, а от коли душа в кайданах і ведуть тебе на розстріл у ранок текучі рими й слова, то ти невільник і дарма зализувати від бритви рани, чефір по колу пити дзбанок, об стіну б'ється голова, ти сам собі тенета сплів, а Богу, кажеш, не хотів, брехня хотів, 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 бо не зумів, бо не зумів.